Геловін – це ніч, коли навіть найстриманіші дозволяють собі перетворитися на щось містичне, кумедне чи моторошне. Але чи уявляєте ви собі королеву Єлизавету II у костюмі відьми? Або ж короля Чарльза III, який стукає у двері будинків, що поруч з Букінгемським палацом, та кричить «Цукерки або смерть»? Сьогодні ми зануримося у найцікавіше, чи святкують королівські родини Геловін. Які ж традиції існують у королівських палацах, саме тому сідайте зручніше, ви на каналі Все про Royal, мене звати Карина, і в королівських історіях ми дізнаємося, чи завжди монархи були такими вже стриманими. Щоби зрозуміти сучасну королівську стриманість, потрібно трошечки зазирнути в історію. На відміну від сучасного Хеллоуіну з цукерками та ліхтарями-гарбузами, середньовічна Європа мала маскаради та феєрверки, які часто збігалися з Днем усіх святих. Але це свято було не для всіх. У 16-18 століттях європейські королівські двори обожнювали бали-маскаради. Це був спосіб відійти від жорсткого етикету. Так, маскарадні бали народилися в Італії, а особливо у Венеції, де вони були частиною великих карнавалів. Ця традиція дуже швидко поширилася Європою. Так, у Венеції, де маскарад був найвільніший, маски, які називалися баута або моретта, дозволяли будь-якому громадянину розмовляти з аристократом або навіть з дожем, зберігаючи повну анонімність. Це був своєрідний щорічний клапан скидання соціальної напруги. Також в той період були дуже популярними костюми, які запозичені з італійської комедії, такі як Арлекін, Коломбіна чи П'єро, і ці образи дозволяли королівським особам грати ролі простаків, слуг чи жартівників, чого вони не могли собі дозволити в будь-який звичайний день. Наступним місцем, де дуже були популярні маскаради, стала Франція. Як от, наприклад, королева Марія Антуанетта у Версалі влаштовувала просто неймовірно розкішні бали, де дамам та кавалерам дозволялося спілкуватися інкогніто. Маска дозволяла тимчасове соціальне зрівняння, де флірт чи політичні маневри могли відбуватися без дотримання суворого протоколу. Сама ж королева дуже часто перевдягалася у щось менш помпезне, щоби просто розважитися.
І насправді тоді маскаради у Франції були певним чином секретною дипломатією. Так, маска дозволяла міністрам, послам та королівським фаворитам обговорювати конфіденційні справи поза офіційним протоколом, без свідків, які могли би ідентифікувати їх за обличчям. І це було справжнє свято для всіх, хто перебував при дворі Франції, тому що тоді у Версалі кожен рух був дуже суворо регламентованим. А ось маскарад був єдиним місцем, де король міг бути просто кавалером, а королева дамою, спілкуватися з менш знатними особами без порушення жорсткої ієрархії. А ось у Англії за часів короля Якова І були популярні так звані маски. Це театралізовані вистави при дворі з розкішними костюмами, що часто включали містичні та міфологічні елементи. Це був такий королівський попередник Геловіну, але виключно для еліти. Ці вистави були насамперед саме королівськими виставами, де самі члени королівської родини були акторами. Костюми часто зображували античні божества або ж алегоричні фігури, як от доброчесність та хаос, і вони часто закінчувалися тріумфом порядку над хаосом, де саме король символізував джерело світла Україні. І що цікаво, саме цей король Яків І або ж Джеймс І був надзвичайно параноїдальною людиною щодо відьомства, про що я розповідала у відео минулого року, тож якщо ви ще не дивились, обов'язково переглядайте. Німецькі та австрійські двори також активно приймали цю традицію. Так, у Відні у 18 столітті бали маскаради часто проводилися у придворній опері, вони були відомі своєю грандіозністю та пишністю, і костюми були настільки розкішними, що їх створення вимагало місяців роботи майстрів. Але навіть тут, незважаючи на розваги, існувала військова дисципліна. Нерідко на маскарадах були присутні офіцери, завданням яких було стежити за порядком і запобігати занадто сміливій анонімності чи політичним інтригам. Але до кінця XVIII століття маскаради почали розглядатися філософами просвітництва як легковажні, аморальні та як джерело інтриг. Вимагалося, щоб монарх був раціональним та відкритим, а не ховався за маскою. І так після Французької революції все, що асоціювалося з розпустою, надмірною розкішшю та нерівністю старого режиму, тобто як маскаради, стало політично небезпечним, і монархи стали уникати цієї традиції, щоби Не провокувати громадськість. Але був такий маленький цікавий факт. Маскаради відродилися у 19 столітті вже як публічні бали для вищого середнього класу, втративши свій такий ексклюзивний королівський статус і ставши ближчими до сучасних костюмованих вечірок, що дуже нагадує нам традиції Геловіну. Але, на жаль, ця традиція королівських балів зникла з Великобританії так у 19 столітті під впливом королеви Вікторії британський двір став дуже суворим та консервативним. Згідно з її книгами, тобто неофіційними правилами двору, монархи мали підтримувати повний клас та витонченість у будь-який час, що фактично означало ні перевдяганням. Будь-які легковажні розваги, як от маскаради, були витіснені суворим етикетом. Хоча сам Хеллоуін, як кельтська традиція, вижив у Шотландії та Ірландії, але до палаців він не дійшов. Хоча, як ми бачимо, суворі правила з часом почали слабшати. І так ми пам'ятаємо, як сама королева Єлизавета II, тоді ще принцеса Єлизавета разом зі своєю сестрою, принцесою Маргарет, а також іншими королівськими дітьми, активно порушували це правило у 1940-х роках, так у період Другої світової війни з 1941 року по 44 рік вони брали участь у різдвяних виставах-пантомімах у Віндзорському замку, щоб зібрати гроші для фонду королівської війни. Так, у 1941 році 15-річна Єлизавета та 11-річна принцеса Маргарет одягли костюми для інсценування Попелюшки. Однак, як ми знаємо, коли королева Єлизавета зійшла на престол у 1952 році, її дні перевдягання для будь-яких цілей, окрім церемоніальних, закінчилися. І так ми знаємо, що тепер у сучасній британській та європейських королівських родинах існує дуже багато суворих правил, потрібно підтримувати імідж, і ми просто не можемо уявити якогось з цих монархів у костюмі, наприклад, Дракули. До речі, якщо зараз запитати представників королівських родин, чи святкують вони Геловін, то офіційна відповідь на запитання ЗМІ завжди залишається нейтральною. Це не є частиною офіційних королівських обов'язків, тому відповіді вам не буде. Але світ змінюється, і сучасне молоде та майбутнє покоління монархів дозволяє собі трошечки вольностей. Так, на відміну від суворої традиції, принцеса Діана була відома своєю любов'ю до свободи та брала дітей принца Вільяма та принца Гаррі на традиційне trick-or-treat, тобто цукерки або смерть, у Кенсінгтонському палаці. Це був такий тихий сімейний Хеллоуін подалі від преси.
Далі ж цю традицію також перебрали і її діти, що Вільям, що Гаррі. Так принц та принцеса Вельські рішуче захищають приватність своїх дітей, але ми маємо деякі підтвердження щодо того, що вони святкують Хеллоуін. Так, ми знаємо, що, наприклад, мама Кетрін, Керол Мідлтон, є великою шанувальницею цього свята. Так вона у 2022 році написала, що Геловін – це яскравий момент осені, можливість нарядитися та прикрасити гарбузи. І що вона цього року навіть їх виростила і сподівається їх прикрасити разом зі своїми близькими. А враховуючи те, що Вільям, Кетрін та їхні діти дуже часто зазирають до своїх бабусі та дідуся, ми впевнені, що вони також займалися цією справою. Також є фотографії, як Кетрін разом зі своїми дітьми Джорджем, Шарлотою та Луї стукали в двері до сусідів для того, щоб отримати солодощі. Також преса одного разу зловила Кетрін, як вона була у супермаркеті Сейнсбері поруч з їх будинком Анмерхол. Це були пізні години жовтня, і вона купувала пакети з цукерками та дитячі хеллоуінські костюми. Тому, якщо ми навіть не розгледіли на попередньому фото, чи є костюми у дітей, які вони, то ми точно знаємо, що взагалі вони перевдягаються на ось це таке святкування. Також ми знаємо, що ще до того, як стати герцогинею Кембриджською, а потім принцесою Вельською, Кетрін часто святкувала це свято. І ось у нас, наприклад, є фото з 2007 року, як вона відвідала вечірку разом зі своєю сестрою Піпою Мідлтон. А після цього нам розповів колишній дворецький Грант Гарольд, що у 2009 році вони з Вільямом влаштували вечірку в Балморалі, куди вони запросили декілька своїх друзів. Так він розповідає, що в будиночку на території Балморала, не в основному будинку, вони влаштували ось таке свято, що він та ще один дворецький допомагали прикрасити все павутинням. Їм на головній кухні приготували різну їжу, а вони вже потім її забрали, самі розкладали, самі подавали, потім помили все і принесли посуд назад. Але там була не масштабна якась вечірка, навіть він розповідає, що деякі друзі нехтували ось цією традицією наряджання і просто приходили в джинсах та футболках. І зазвичай на таких вечірках було приблизно 12 людей, ну і звісно, туди також був запрошений ще й принц Гаррі. І хоча принца Гаррі ми бачили набагато частіше в костюмах, ніж його брата принца Вільяма, але в нього були і досить неприємні ситуації з вибором костюмів. Так був один з найвідоміших скандалів, що пов'язаний з принцем Гаррі у 2005 році, вже виходить 20 років тому, коли костюм 20-річного принца Гаррі став просто міжнародним скандалом. Тоді вони відвідали костюмовану вечірку на тему тубільці та колоністи, і він вирішив одягнути форму, яка була дуже популярна в 30-х-40-х роках в Німеччині, разом з характерним знаком на плечі. І фотографія швидко потрапила на перші шпальти, викликавши гнів та обурення по всьому світу, особливо серед ветеранів та єврейських громад. І тоді Гаррі довелося публічно вибачатися, і він назвав це однією з найбільших помилок у своєму житті. Але у своїх мемуарах «Запасний» він розповів, що цей вибір був наслідком невпевненості та впливу оточення. Так він стверджує, що коли він обирав між костюмом пілота та ось цією формою, його брат Вільям та його дівчина на той момент Кетрін переконали його одягнути саме цей костюм, і тоді, коли він їм подзвонив, вони просто заливалися від сміху і казали, що це просто найкращий його вибір. І хоча цей скандал став яскравим прикладом того, що королівським особам потрібно думати двічі, перш ніж щось обирати, але він все-таки не відняв любові принца Гаррі до цього свята. Тому що далі воно вже стало пов'язане з його вже дружиною Меган. Так нам розповіли про їхнє секретне побачення у 2016 році. Так, за кілька місяців після їхнього першого побачення Гаррі та Меган провели таємну ніч у Торонто в Сохо Хаус. Це була вечірка на тему постапокаліпсису, і тоді Гаррі для того, щоб його не впізнали, позичив костюм скаженого Макса у його друга Тома Харді. А ось Меган була одягнута як в стилі міксу зомбі, медсестри, і все це в сеттингі постапокаліпсису. Тоді вже пара згадувала цей момент у своєму документальному фільмі для Нетфліксу «Гаррі та Меган», що це був такий їхній останній безтурботний вечір анонімності, оскільки вже наступного дня новина про їхній роман стала публічною, і тоді світ королівських таблоїдів повністю змінився для цієї пари. Також Меган потім вже розповідала про цей випадок у 2021 році, що тоді у нас був дуже химерний образ, і ми змогли просто провести один останній веселий вечір. Гаррі прийшов тоді до мене в Торонто, а також з ним були наші друзі, його двоюрідна сестра.
Принцеса Євгенія і Джек, вони також приїхали. І ми вчотирьох вислизнули в костюмах на Хеллоуін, щоб просто весело провести одну ніч у місті, перш ніж з'ясувалося, що ми були парою. І тепер вони вже продовжують цю традицію разом зі своїми дітьми. Тоді ж у 2021 році на шоу Елен Дедженерс вона розповіла, що вони з Гаррі влаштовували свято для своїх дітей, але, на жаль, вони не були настільки зацікавлені в цьому, як були самі батьки. Так вона каже, що Арчі в той день був динозавриком, але він побув всього 5 хвилин, а можливо ще й менше, і тоді Гаррі вмовив його зняти просто голову, а ось Лілібет була чарівним скунсом. І цього тижня ми з вами бачили, що вони продовжують традиції вирізання гарбузів, до якого також доєднується і мама Меган Дорія. Тож я впевнена, що може бути таке, що ми побачимо ще й фотографії якісь зі спини чи щось подібне з Гаррі та Меган та їхніми дітьми, як вони будуть ходити по околиці цього року. Щодо ж принцеси Євгенії та її сестри, то ми бачили ось цей костюм на Євгенію у 2016 році, але, мабуть, більше всього ми бачили в костюмах саме її сестру, принцесу Беатріс. І це дуже іронічна така ситуація, тому що вона надзвичайно схожа на королеву Вікторію. І ось зараз, враховуючи ось ту стриманість королеви Вікторії, дуже цікаво спостерігати за ось такими костюмами принцеси Беатріс. Так, до прикладу, принцеса Беатріс вийшла з химерною котячою маскою та білою перукою для щорічного балу ЮНІСЕФ на Хеллоуін у 2016 році, а також у 2018 році ми бачимо її ось такій фіолетовій перуці та з маскою єдинорога. Що ж, їдемо далі, давайте зазирнемо до інших монархій. Чи такі ж вони стримані, як британці? То виявляється, що в скандинавських країнах королівські родини більш відкриті, якщо це так можна назвати. Так, наприклад, у шведській королівській родині принцеса Мадлен дуже часто ділиться з нами фотографіями сімейними, як вони святкують Хеллоуін. Хоча вони, звісно, живуть також в США, але тим не менш вона донька короля, і вона відкрито ділиться і фотографіями своїх дітей, і себе, як вони святкують ось таке свято. Також і в Монако ми знаємо, що відвідують костюмовані вечірки. Так, наприклад, онучка Грейс Келлі, дочка принцеси Кароліни, принцеса Олександра Ганноверська та інші члени родини дуже часто відвідують різні приватні вечірки. Так, до прикладу, у 2016 році одна з онучок перевдягнулася за мотивами фільму «Пила» і підписала фото. Давайте пограємо в гру. У той же час монархії з сильними католицькими традиціями, такі як Іспанія, де нас чекають король Феліпе та королева Летиція, Бельгія, де король Філіп та королева Матильда, або ж Нідерланди з королем Вілемом Олександром та королевою Максимою, зазвичай повністю ігнорують Хеллоуін публічно, фокусуючись на традиціях осінніх свят, які не мають американського або ж кельтського походження. Але хоча королі та королеви не носять костюми на Геловін, вони все одно залишаються майстрами наряджань. Тому що для них це називається або ж уніформа, або ж церемоніальне вбрання. Так навіть згадаємо королеву Єлизавету II, їй не потрібно було той Хеллоуін, тому що вона завжди одягалася дуже яскраво, аби кожен міг зрозуміти, що він зустрівся з королевою. Також згадаємо всі ці мантії та коронаційні вбрання. Це дійсно найрозкішніші костюми у світі, вони символізують владу, історію і, по суті, є уніформою найвищого рангу. Так, наприклад, вбрання для коронації короля Чарльза було наповнено символізмом століть, багато з чого він взяв від своїх попередників, і це, по суті, така його була публічна маска для ось такого дня. А також згадаємо ордени, де потрібно носити мантії, чи всілякі різні інші події, де королівській родині потрібно поводитися дуже стримано та вдягати певну маску на будь-яку подію, аби видаватися максимально стриманими, серйозними та гарно представляти королівську родину. Отже, як ви зрозуміли, зараз, хоча й ми не бачимо максимально таких публічних проявів святкування Геловіну королівськими родинами, але ми знаємо, що за закритими дверима багато хто з них його святкує, особливо молоде покоління. Звісно, якщо ми там не можемо собі уявити, як король Чарльз та королева Каміла вдягають в костюми, але сини Чарльза, Гаррі та Вільям, ми знаємо, що точно перевдягалися і відвідують різні вечірки, а зараз проводять таким чином свій час разом зі своїми дітьми. На цьому я буду завершувати такий маленький екскурс в традиції королівської родини. Якби у вас була вечірка на тему королівських родин, який би костюм ви обрали для себе, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я дякую вам, що ви додивилися до цього моменту. Буду дуже вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. А ми з вами вже побачимось у наступних відео.